Транспорт і шляхи сполучення. Савенко. Історія організації дорожнього руху. Перші дорожні знаки з'явилися на території сучасної Великобританії у часи римської окупації острова у першому столітті нашої ери. Римляни ставили мілітарієс – кам'яні колони висотою 60 см, що показували відстань до наступного укріпленого поста в римських милях. Лондонський камінь, що зберігся в спеціальній ніші в стіні будинку на Каннон-стріт, вважається найдавнішим на вулицях Лондона. Існує припущення, що саме від нього римляни відмірювали відстані до своїх поселень і постів. Найперші попереджуючі дорожні знаки зобов'язані своєю появою масовому захопленню велосипедною їздою в 1880-х роках. Велосипедний союз почав ставити дошки небезпеки для попередження велосипедистів про різкі повороти та інші несподівані ситуації. Знаки з черепом і кістками ставилися перед крутими схилами. Перші стандартні дорожні знаки, білі на прямокутній чорній пластині, були прийняті в 1903 році у Франції. Вони включали знаки перетин рівнозначних доріг, міст, крутий спуск, а також поворот праворуч і поворот ліворуч. У 1904 році, через рік після прийняття акту про моторні машини, що зобов'язував місцеві власті встановлювати знаки перед перехрестями, небезпечними поворотами і крутими місцями, циркуляром Міністерства місцевого самоврядування здійснено спробу деякого впорядкування зовнішнього вигляду знаків. Рекомендовано вміщувати попереджувальний знак у червоний трикутник, знак, що обмежує швидкість, у біле коло з червоною облямівкою, а заборонний знак на фоні суцільного червоного кола. У 1909 році на Паризькому з'їзді, присвяченому міжнародному руху моторних перевізних засобів, 9 європейських країн прийняли ряд знаків, які вперше отримали міжнародний стандарт.
Серед них були нерівна дорога, небезпечний поворот, перехрестя і перетин рівнозначних доріг. Британія не приєдналася до цієї угоди. Першу класифікацію доріг у Британії було завершено у 1921 році. Дороги першого класу позначалися буквою А і номером дороги. Дороги другого класу білою буквою Б на чорному фоні. Були введені також нові знаки, наприклад, щит із зображенням палаючого факелу встановлювали поблизу шкіл. У 30-х роках додалися знаки із зображенням паровоза біля переїздів, 1930 рік. Символи лікарня, звуження дороги, в'їзд заборонено, 1933 рік, підіймальний міст, 1934 рік і стоп, переходять діти, 1936 рік. Червона заголовна літера Л у білому квадраті відмічає у Британії автомобілі тих, хто тільки вчиться водінню. Вперше правила дорожнього руху були надруковані Міністерством транспорту Великобританії 14 квітня 1931 року. Дана брошура ціною 1 шилінг слугувала як допоміжне керівництво для належного користування шосейними дорогами і як правила добрих манер, яких повинні дотримуватися всі ввічливі і тактовні люди. У 1949 році 30 європейських країн прийняли в Женеві єдиний набір знаків згідно з протоколом Всесвітньої конференції ООН по дорогах і моторному транспорту. Цими знаками ми користуємося і сьогодні. У США було розроблено власну систему дорожніх знаків. Національні знаки поступово витісняються міжнародними, але й дотепер вони існують у значній кількості і містять чимало відмінностей з традиційними. Знаки, що регулюють дорожній рух, як правило, квадратні або прямокутні. Всі символи чорні або червоні на білому фоні. Червоним кольором наносяться надписи «Стоп, стій», «Поступитися» і заборони. Попереджувальні знаки – це головним чином прямокутні ромби з чорними символами на жовтому тлі.
Перший сигнальний пристрій для регулювання дорожнього руху винайшов Кнайт, британський інженер, який займався питаннями сигналізації на залізничному транспорті. Пристрій являв собою семафор на литій залізній основі, обладнаний червоним і зеленим ліхтарями для роботи в темний час доби. 8 грудня 1868 року його було встановлено у Вестмінстері на переході з Нью-Палас-Ярд і Бріджі-стріт на площу Парламент-сквер. Призначався він перш за все для надання парламентарям можливості безперешкодного проходу до будівлі парламенту. Не пройшло і місяця, як констебль, приставлений керувати сигнальним пристроєм, 2 січня 1869 року отримав травми від вибуху газового апарату. У 1872 році прилад було демонтовано. Перший електричний світлофор було встановлено американською компанією дорожніх сигналів 5 серпня 1914 року. Світлофор висотою 4,5 метри мав червоний і зелений вогні, а також попереджувальний дзвінок. Перший керований людиною трикольоровий світлофор з'явився в 1918 році у Нью-Йорку. Пульт керування кольорами червоним, зеленим і жовтим знаходився в окремому приміщенні. У Британії першим подібним пристроєм став світлофор у лондонському Вест-Енді, встановлений у 1926 році. Перший автоматичний світлофор з'явився у Великобританії 11 лютого 1928 року для експериментального одноденного випробування. Першим постійно діючим автоматичним світлофором став електричний полісмен, встановлений у 28 році в Лідсі на металевій опорі висотою 2,4 метри. Червоний і зелений сигнали цього регулювальника тривали по 28 секунд, а жовтий – 2 секунди. До 30-х років, коли світлофори почали масово завойовувати міські перехрестя, для регулювання застосовувався прилад, схожий на годинник, по циферблату якого, розділеному на чотири сектори, червоний, зелений і по жовтому між ними, Пробігала стрілка, що рівномірно оберталася. Сектор, у якому вона перебувала в певний момент часу, і слугував наказом водієві. Однак подібний пристрій міг адекватно регулювати рух лише за умов доброї видимості і невисоких швидкостей, оскільки його сигнал неможливо було розрізнити з далекої відстані. Це цікаво! Не зайвим буде зазначити, що окрім офіційних знаків та інших стандартизованих засобів регулювання дорожнього руху, існує також і стихійна символіка, яка також іноді несе деяку корисну для подорожніх інформацію. Якщо ви плануєте пішу мандрівку по Європі, то майте на увазі, тамтешні бродяги та жебряки мають свій власний набір дорожніх знаків, що наносяться крейдою на стовпах, воротах і дверях як попередження або рекомендації для своїх побратимів, званих у Британії лицарями доріг. Тут наводяться деякі з багатьох символів, що зустрічалися за останні 50 років на дорогах Британії, Франції і Північної Америки. Ось такі цікаві символи різні. На цій вулиці добре подають, тут хороша їжа у Франції, за роботу дають їжу. Ось такі різні-різні знаки, які малюють самодіяльні подорожні знаки Європи та Америки. Ось така книжечка «Транспорт і шляхи сполучення» Савенка.
Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає.
Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Як по вулиці ідеш, будь уважним, друже, під машину попадеш, небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи неначе метеор, ти стомильним кроком. А якщо червоне враз спалахнуло світло, зупинись, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як здоровим хочеш бути завжди і усюди, правил руху не забудь, щоб створили люди.
На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди, і на дорогу не йди. Жовтий колір. Зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає.
Вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпливо стійно. А тепер, будь ласка, йди впевнено і спокійно.